Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Вставши від сну, припадаємо до Тебе, милосердний, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній. Свят, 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 єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти мені розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Тройце, свят, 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 єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. І нині несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться. Тому зо страхом взиваємо опівночі: свят, свят, свят. Єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.